Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде про розмноження моїх ароїдних рослин, які я розмножую вперше. Це як і вдалі розмноження, так і не зовсім вдалі. У відео ми побачимо розмноження аглаонеми, сциндапсуса, сингоніума, філодендрона, фікуса бенджаміна, які я купувала паросточки, а також педілантуса бегонії різомної.
Та
Ну і ось так я обрізала свій філодендрончик, і пройшло півтора місяці, і я вже побачила ось такий тут паросточок. Дуже мені хотілося, щоб він кущився, але ну, поки ніде більш не бачу, тільки з самого вершечку ось пустив такий паросточок. Я відрізала той весь верхній кінець, ну більш ніде немає, щоб показати вам. І я його розрізала ще на дві частинки. Зараз подивимось, як він укоріняється. Ось той пагінець, який я відрізала, це верхівочка. І потім я його ще раз розрізала, і ось серединка. І все ж таки хочу побачити, що з цього буде. І ось буквально зовсім недавно я помітила, що все ж тут ось, мабуть, ростуть корінчики. Все ж таки він е, хоче жити, пускає свої корінчики. Я поставила його, їх зразу, ці паросточки, в, в мох. Це мох сфагнум, сухий, правда, чомусь я так і не придбала собі живий. Потрібно все ж таки найкраще, бачу, укорінюють в живому мосі. І я зараз з вами і хочу побачити все ж таки, як він пустив ці корінчики. Не знаю, чи потрібно чіпати, але мені дуже хочеться подивитися, чи то мені здається, що то корінчики, чи все ж таки то пустив він корінчики. Так, ага, ось, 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 ось. Трошки моху беру. Так, дивіться, ось. Оце все корінчики, тобто півтора місяці, і він дуже гарно вкорінився. Я зволожую цей мох, да, він у мене вологий. Ну, і ось півтора місяці результат. Ну, це верхівочка. Ось, мені здається, вона навіть хоче вже рости. Я навіть не знаю, коли його саджати в ґрунт. Можливо, вже потрібно.
Так, а це серединочка. Так, також є, ось є корінчик, один, другий. І ось з цієї сторони ще один маленький. Ну, я їх, мабуть, зараз знову, поки сьогодні, мабуть, нема коли, подумаю, коли це їх краще саджати. І посаджу вже в ґрунт. Цей, мабуть, мабуть, ще оставлю в мосі трошки. Так, ну, дуже гарний результат, мабуть, найшвидший. Бачите, філодендрон дуже гарно розмножується і дуже гарно пустив листочки. Вибачте, дуже гарно пустив корінчики. А я вже хочу листочки, щоб він пустив. Звичайно, ще ніяких паросточків і листочків немає. Ну, цікаво просто з серединкою. Ну і ось мій красунчик сингоніум, такий варієгатний. Дивіться, який красунчик. І тут я показувала, що відростала від нього. Ось я відрізала такий пагінець вверх. Взагалі-то він такий кучерявий в мене, красивий. Кущиком росте, те, що мені хочеться, щоб ріс кущиком. Ну, ось такі неймовірно красиві листочки, я навіть покажу. І я відрізала цей пагінець, ну, буквально десь місяців півтора тому. Ну, ось цей пагінець, я його, він такий гарненький, мені здається, що він уже все листочок почав розкривати у мене, будучи посадженим. Тобто розмножується він досить гарно. Ну і так як в мене чомусь у водичці довго стоять і не дуже випускають корінчики, я вирішила зразу посадити його ось в такий вісімдесят, мабуть, грамів такий стаканчик. І я дивлюсь, що через півтора місяці він прекрасно себе почуває. Дивіться, які вже є корінці. І я ж кажу, мені здається, що цей листочок уже розкрутився навіть. Тобто він розмножив, ну, у мене дуже гарно. Він пустив корінці і почав рости. Ну, ось такий маю вже паросточок. Ну, ще через місяць, мабуть, та вже потрібно буде його пересаджувати. Такий красунчик сингоніум. Педілантус. Я його розмножувала, мабуть, з півроку вже пройшло. Є відео на цю тему, скину посилання внизу під цим відео. І ось такий результат. Це те, що, з чого я обрізала. Я дуже хотіла, щоб він розкущився.
І був не одним паросточком, а декількома. Ну і зразу випустив ось по одному паросточку, а ось буквально вже взимку почали ось проростати вже по-іншому. Тобто, нарешті, нарешті він почав у мене кущитись. Ну, ось так і тут. Ось пішла, пішов відросточок, перший, який якось зразу почав рости, і ось другий почав уже рости. Маленький і так майже на кожному. А це ті паросточки, які я відрізала. Вони постояли в водичці в мене зовсім трошки, і я згадала, що коли я купувала, також вони в мене корінчики там так і не пустили, то я їх зразу посадила в ґрунт. Дивіться, ну корінчиків тут не видно, тому що у них дуже маленька виднокоренева система. Ну, а те, що вони ростуть, видно. Ось, звичайно, з серединки вже по два листочки вони пустили в цьому ґрунті, в субстраті. Я його садила в, в звичайний верховий торф, трошки додавала більше розрихлювачів, ну, звичайно, в такі, як я саджаю. Дуже швидко пересихає, але він не любить, щоб його багато заливали, поливали, тому, ну, так, як на мене, зовсім непогано себе почуває. Ну і також ось цей сорт, ну, він поки пустив мені ось це, що я відрізала, поки ніде не кущиться, і пустив тільки один паросточок. Ну, а цей паросточок ось тут росте. Також корінчиків не видно, видно, коренева дуже маленька. Ну і найважче розмноження мені чомусь вдається з моїми аглаонемами, які взагалі я вперше, та й ті рослинки я вперше розмножую, але аглаонема вона така більш тендітна, королівська. Минуло, ну, майже вже три місяці від того, як я розмножувала, черенкувала, <laughs> розрізала цю аглаонему. І зараз покажу вам, що я маю. Одна стоїть у водичці, а дві я поставила в перліт. Зараз вийму, подивимося, що там ми маємо. Так, ось та, що в водичці, я трошки тут кульочок, щоб трималась. Цю я іноді виймаю і дивлюсь. Ну, дивіться, корінчиків взагалі немає. Немає, на жаль. Ось-ось, наче трошечки щось там починає надзублюватись, але це вже три місяці.
Ну, такий результат. Один листочок тут зів'яв, кажу, так, я його вже відламала, але вона стоїть, ну, живенька, непогано виглядає. Ну, але з корінчиками, ну, мені здається, ось уже буде. Так, трошки, трошки вже починають, ну, дай Бог, чекаю. Все ж таки дуже жаль мені втрачати. Я її так порізала якось безжалісно. Ну і давайте подивимось, що в перліті. Я його, це агроперліт, я його періодично зволожую. Що ми тут маємо? О, ось, чуть-чуть вже є. Нарешті. Ось, ось маленький корінчик, один. А ось іще, іще починають, починають, щоб їх не порушити. Ну, майже однаково, бачите, що в водичці, що в агроперліті. Так, зараз покладу. Ну, вже ж вийму іншу. Мені дуже цікаво, ця, ну, мабуть, найбільша така, бачите, вона не втрачає листочки, нічого, гарненько собі тут сидить. Я ще не виймала. Так, зовнішньо, звичайно, нічого ж не видно. Чекаю, чекаю, дивлюсь. Так, що ми маємо тут? Ось. Боже, яка я рада, що тут лист. Дивіться, які корінчики нарешті. Моя аглаонемка пустила. Ну, так як я ніколи не розмножувала їх, не черенкувала, мені, звичайно, було так дуже жалко. Хто перше дивиться моє відео, обов'язково скину під цим відео відео, як я різала безжалісно свою таку густу аглаонему. Ось, ви дивіться, які гарні. Ну, я, мабуть, ще посажу. Я просто думала, дивлюсь, що в, в мосі досить краще вкорінюється, тому я думала, можливо, в мох поставити, але вже не буду. Назад зараз акуратненько їх посажу в агроперліт, а ту залишу в водичці. Ну, все ж таки в агроперліті трошки раніше почали пускати, все ж таки трошки більше. Ну, в одній більше, а в одній не дуже. Ну і ось покажу те, що я навідрізала із різоми, з тої різомної бегонії. Там десь були корінчики, десь їх там майже і не було, тих корінчиків. Ну, пройшло також десь півтора місяці. І ось ці листи. І я їх просто посадила в землю. Просто посадила в свій субстрат.
Не ставила ні в які теплички, тому що ж вони досить ось таке в них довге листя. Тут навіть я ось підв'язувала, чотири зробила, одна вже, одну вже подарувала, хотіли дуже таку. І ось маємо уже нові листочки. Тобто дуже легко, гарно вкорінюється, швидко. Ну, і я думаю, що це вже <laughs> на весну будуть такі дуже гарні кущики. Ось бачите, це вже молоді листочки. Вона пустила, ну як пустить більше, то вже можна буде трошки ці, можливо, і відрізати. Хоча, я скажу, вони досить себе гарно почувають. <laughs> Ці листочки, вони навіть не прив'яли. Ну, ось цю навіть я, я зараз зніму телефон. Ось зняла телефон, щоб далі показати. Дивіться, які вони високі. Мені навіть прийшлося їх трошки підв'язувати, бо вони зовсім не тримались. І от такі різомки я посадила з цими листочками в ґрунт. І вони трошки поливаю потрошку. І вони ось уже молоді листочки пускають. Ну, корінчики поки я... Ну, ось, мабуть, і є вже дрібненькі корінчики. Там, тобто вона вже кущиться, ну, така безпроблемна красунечка бегонія. Тому на весну, <laughs> якщо хтось хоче, можу ще пару штучок комусь вислати. Ну і покажу трошки фікуси. Я, в мене є відео про, розмож... про розмноження, як я гарно обрізала череночки, як вони швидко вкорінились, ті, що я обрізала, і гарно росли. Вже мої ті нові фікуси всі пішли е, в нові <laughs> домівки. Тобто це вже були дуже гарненькі кущики. І також в тому відео про розмноження я показувала, що я купила е, такі сорти, чомусь не знайшла вже вкорінених фікусів, поставила їх в водичку, вони довго стояли. Цей ось, це мене ще твілайн єдиний, який трошки-трошки там пустив корінчики, я його посадила в ґрунт. Ось тут він в мене періодично, ну, оце він єдиний, який залишився живий. Ті і то він такий, ну, чомусь ось, ну, листочки стали підсихати, він наче й почав вже й проростати. Ось, я, бачите, оце вже новий листочок, який він пустив, тобто він наче такий і живий. Ось це, до речі, також. Але, ну, чомусь не бачу я також корінчиків, ось десь, можливо, трошки. Ну так, дуже-дуже важко. Я не знаю чому, можливо, ці сортові трошки такі примхливі. Я розмножувала з трьох, з тих, що я там обрізала, в когось навіть брала, і якось дуже гарно вкорінювались. Ті два інші, було три у мене паросточки, два інші загинули.
Взагалі не пустили нічого і почали загнивати прямо в водичці. Я їх потім пересадила в ґрунт трошки, але так вони нічого з мене з ними не вийшло, на жаль. Ну, а цей ось такі, не знаю ще, чи виживе, чи ні. Ну, ось такі череночки. Ну, покажу, ось у мене ще є така монстерка. Так, як її показати, щоб вам видно було. Ось такими маленькими вона листочками, але вона росте одним поросточком і росте, росте, росте. Ось таким довгим. І я думаю, ну трошки обріжу її, щоб вона якось кущилась. І я зараз обрізала такий довгий пагінець, <laughs> але, на жаль, з того довгого пагінця опять почав рости, продовжувати <laughs> рости також довгий пагінець, ніякого кущення поки не відбулось. А зараз покажу, як я вклала її. І вона вкорінилась, так на шутку її вклала, а вона вкорінилась. Ну, та й пагінчик, який я відрізала. Ну, я зовсім невеликий спеціаліст в розмноженні таких <laughs> пагінців довгих. Я думаю, що мені з ним зробити. І я його скрутила, прижала ось тут до ґрунту і почала потрошку поливати. І ось маю вже такий паросточок. Там виросла досить довга, опять продовжує рости така довга одною ліаною. А тут ось я маю пророщий вже такий пагінець. Ну, звичайно, там, мабуть, є і корінчики. І ще ось в мене тут є один листочок, це не з цієї монстери, також мені там дали відріз. Ну, я навіть не знаю, що це, до чого він відноситься. Ось такий красунчик листочок з такої ліанки. Він теж був такий довгий, і я їх разом тут скрутила, прижала і поклала в ґрунт. Ну, поки не зовсім розумію, що з чого росте і де чи є. Ну, бачу, що з цієї монстерки ось листочки живі, а це вже новенький паросточок. А цей, ну, поки лежить, листочок живий, значить він ще живий. Ну, будемо чекати, що в мене тут виросте. Ну, ось ще покажу. <clears throat> Є у мене сингоніум альба, я його показую в своїх відео. Він у мене дуже здоровенний, але, ну, досить таки не дуже гарний. Ну, щось пішло там не так, мабуть, трошки, ну, не мабуть, а із-за того, що мало освітлення йому, і він тягнеться, росте в різні боки, дуже величезний, але, ну, такий там каша. В общем, я наобрізала з нього ось таких пагінців.
Тижнів два ось вони стоять у воді, все нема коли посадити, але я зрозуміла, що я їх, ось є один корінчик, всього випустив, а ці нічого й не пускають. Тобто я візьму стакан, посажу їх ось так всі разом в цей стакан. Тут є і верхівки, і не верхівки. Ну і буду спостерігати, що з цього буде. І надіюсь, все ж якось такий гарний виростити цей сингоніум альба. Ну, ось покажу ще епіпремнум е- чи сцендапсус. Я, якщо чесно, то навіть і не знаю, що це. Мені також там в подаруночок ем, дали ось такий неоновий, дуже я хотіла такий пагінець. Я його поставила в водичку, він там стояв, стояв, бачу, щось нічого не виходить, нічого він не пускає. І я його посадила в ґрунт. І, ну, також, мабуть, місяців півтора пройшло. І ви знаєте, ось буквально за останній час я <laughs> не дивилася, це глянула, ось тільки маю коріння. А разом з ним я тут ще посадила, мене і ще інший був такий сцендапсус. Ну, він взагалі такий був, я думала, що він вмре. Якщо чесно, ну, такий паросточок один, одна брунька там, одна там. А він, <laughs> знаєте, я їх посадила разом так на шутку, але ось маю таке коріння. Тобто я навіть <laughs> зробила для себе висновок, що і не потрібно довго чекати, вже, мабуть, треба й пересаджувати. Ось дивлюсь, що листочок, чи корінчики вже повилазили через дирочки. Е, роблю такі висновки, що ось сцендапсуси, а потім ще у мене там, що я там ще саджала? Не потрібно ставити у водичку, можна зразу саджати у ґрунт. І вони прекрасно ростуть. Ось цей мій неон ось уже почав рости. Точно не знаю його назву, ну, їх називають просто неонові. Мені дуже подобається цей колір. Він не варієгатний, він однотонний, але колір такий, ну, неймовірно красивий.
Ну, ось такі результати осіннього розмноження моїх ароїдних рослин. Щось вдалося досить непогано, а щось і не дуже добре. Але ми вчимося, я вчуся і ділюся своїм досвідом з вами. Я рада, якщо комусь знадобиться моє відео і стане у пригоді у розмноженні своїх ароїдних рослин. До нових зустрічей, мирного неба!